Українська мода сьогодні переживає справжнє відродження. І цей рух не обмежується лише подіумами Києва чи Львова. Вона впевнено крокує світом, залишаючи свій слід на показах у Парижі, Мілані та Нью-Йорку. У центрі цієї нової хвилі стоїть глибоке поєднання традиції та сучасності, яке дозволяє українським дизайнерам створювати унікальний стиль, впізнаваний у будь-якому куточку планети. Символом цього культурного прориву стала вишиванка. Вона має багатовікову історію. Ще в часи Київської Русі орнаменти і кольори слугували оберегами, що зберігали пам'ять про рід та передавалися з покоління в покоління. У 19 столітті українська інтелігенція зробила вишиванку частиною національної ідентичності, а сьогодні цей елемент одягу перетворився на модний тренд світового рівня. Відомі актори, музиканти і навіть політики з'являються у вишитих сорочках на світських подіях, підкреслюючи красу й силу української культури. Та українська мода – це не лише про вишивку. Молоді бренди створюють сміливі колекції, використовуючи екологічні матеріали та сучасні технології. Вони пропонують світові стильні аксесуари, нові інтерпретації традиційних костюмів і креативні рішення, які поєднують локальну автентику з глобальними трендами. Це робить українську моду конкурентною, але водночас самобутньою, адже за кожним виробом стоїть історія, коріння і характер. У світі, де часто переважає уніфікований стиль, українські дизайнери пропонують щось інше, неповторне, глибоке й символічне. Їхня творчість стала відображенням ідентичності та гордості, культурного коду, що несе в собі ціла нація. Мода з українським акцентом сьогодні – це не просто про одяг, це про місце України у світовій культурі, її голос, який звучить все гучніше і переконливіше.